Попробую розповісти всього-навсього про кілька джерел проповідей Стефана Яворського. Я думаю, що нагадувати, хто це такий, в цій аудиторії не потрібно, і також немає потреби наголошувати на тому, що будь-яке серйозне дослідження літературної спадщини інтелектуалів того часу, до якого належав і Стефан Яворський, воно, звичайно, передбачає з'ясування джерел, які вони використовували, компонуючи свої проповіді чи якісь інші літературні тексти. Ну, якщо йдеться про Яворського, то останнім часом це дуже добре видно по статтях Джованни Броджі-Берков, яку вже сьогодні згадували, про тих, які вона минулого року видала, і зовсім свіжих. Зрештою, частину своїх джерел Яворський або дуже прозоро на них натякає, або і прямо вказує. От я тільки в нього є ці його збережені проповіді 690-х років українського періоду, це чернетки. І вони інколи мають якісь супровідні нотатки, матеріали, виписки. І він, коли в цих виписках він сам підказує, до кого звертається. Ну, от на кшталт Віде Дружбіцькі, там фоліо 220, або Беза де Крісто Ресурус. Значить, перший зі згаданих авторів – це, очевидно, польський єзуїт і викладач кількох навчальних закладів Речі Посполитій, і проповідник, автор низки праць Каспер Дружбіцький. А другий, це <laughs> знову повертаючись до Іспанії, відомий київським інтелектуалом другої половини 17 століття, іспанський єзуїт Дієго де Баеза. Отже, і інші речі, інколи Яворський вказує, що дивися там в житті Святого Миколая, або що. Мене не цікавить така крута і інтелектуально складна праця. Я хочу звернути увагу, мене цікавило, як Яворський користується Біблією і які ще є, так би мовити, прозаїчніші джерела, до яких він звертається. Дві групи джерел. Отже, я про ці три категорії згадаю, почавши із Біблії. В своїх проповідях Яворський щедро звертається до Святого Письма і повністю цитує Біблію зі скороченнями, вказуючи, звідки він цитує, тобто яка книга, значить, яке місце в цій книзі. Подає дослівно, може робити парафраз, може близько до тексту подавати. Одним словом, він цілком діє із Біблією так, як свого часу описали колеги тут присутні, пані професор Лариса Довга і пан професор Роман Кисельов у своїй відомій, <laughs> у своїй статті, присвяченій не Яворському, а іншим українським монахам-інтелектуалам 17 століття. Так що тут нічого дивного немає. Мене цікавило питання, які тексти Біблії бере Яворський, ну і чи справді Біблія в нього лежить під рукою як такий собі посібник, до якого треба постійно зазирати, коли щось цитуєш. Ну і, звичайно, найцікавіше було, чи користується він тільки кириличною Біблією, чи ні. Ну і висновок мій такий, що заглядає він і до вульгати так само. Звідки це можна з'ясувати? Із того, як він подає цитати чи згадує про те, про що йдеться в Біблії. Ось типовий приклад, чи один із прикладів, вірніше, із проповіді 1695 року, з якого, як мені видається, дуже чітко видно, що він православний монах, готуючи проповіді в Києві в православному якомусь монастирі, з нагоди великого празника користується швидше за все вульгатою, ну або польськомовним перекладом. В книгах «Ісход», капут 34, представляє нам писання божественне Мойсея, законодавцю з гори Синайської сходячого, але дивного якогось, бо рогатого. Мойсею, прости ж мені, що буду тобі говорити, поки ти на тую гору не ходив, поти ти тих рогов не мів. Як же скоро на гору вознесся, аж і рожки проросли. Значить, в чому тут криється підказка, що це вульгата? Справа в тому, що в кириличному перекладі Біблії немає ніякого рогатого Мойсея. Натомість у західній культурі це дуже популярний сюжет і візуальний, тобто є купа візуальних представлень на гравюрах, там, на картинах Мойсея, який з оцими ріжками. Значить, це означає, що Яворський, очевидно, цей використовував якийсь, ще раз кажу, або латинськомовний, ну або польський, бо в польській Біблії того часу теж згадується цей фрагмент так: «Жетваш его рогата бива». Значить, тобто теж йдеться про роги. У проповіді на Великдень 1698 року Стефан, пояснюючи, чому каже Бог з опрісноками ясти Пасху, апелював до фрагменту із Второзаконня. Опрісноки письмо божественне називають хліб болізні, паніс афікціоніс.
Справа в тім, що в кириличній Біблії, в Острозькій, опрісноки названо хлібом злоби, а не болізні. А в Вульгаті справді йдеться про афікціоніс панем. І оце афікціоніс, очевидно, Стефан переклав як хліб болізні, ну, значить, один із можливих перекладів може бути. Так що в цьому випадку теж, очевидно, для нього дороговказом була Біблія латинська. Ну і в ще одній проповіді в 1697 році, на 9 травня, автор, тобто на Миколая Весняного, автор також виявляє охоту до порівняльного мовознавства, але тут уже відкрито апелює до того, що має знання із гебрейської Біблії. Силоам значить самого Христа Спаса нашого правдивого Месію, посланого в мир спасення нашого ради, і для того ж Силоам сказається послан же значить Месію, посланого которого єврейська Біблія називає Силоах, то есть послан, яко дається зріти, значить, там в такій-то книзі, на тому місцю, де наша Біблія пише «іже послан бити і мать», єврейська Біблія пише «Силоах», то есть посланий Месія. Ну, значить, я думаю, що це теж нічого дивного, тому що в 16-17 столітті поліглоти були доволі поширеними виданнями, тобто, очевидно, Яворський теж мав і міг користуватися поліглотою, тобто Біблією, яка паралельно мала кілька текстів, в тому числі і гебрейський. Отже, інше питання, чи справді на столі біля проповідника постійно лежала Біблія, з якої він запозичував цитати. І складається в мене враження, що не завжди йому треба було для цього безпосередньо звертатись до друкованого біблійного тексту. До такого висновку не тільки я прийшов. Бартош Авянович теж у зовсім недавній статті 20-го року, який аналізував тільки одну проповідь Яворського, теж вважає, що Стефан міг насамперед слов'янський текст він називає «Наша Біблія», значить, цитувати по пам'яті. Ну і в інших текстах проповідей теж є такі підтвердження. По-перше, інколи там, де Яворський вказує точне місце, книгу і місце з Біблії, звідки він бере цитату, цитата може бути правильна, а місце з Біблії неправильно вказане. <laughs> Тобто, значить, він очевидно, Знав цитату, але помилявся чи номером, чи інколи навіть, якщо йдеться про Євангеліє, міг навіть переплутати не від того автора Євангелія. По-друге, і це особливо видно, коли він використовує псалми, він для себе в тексті робить скорочення інколи на півслові. Він інколи комбінує цитати в одному реченні, цитати з трьох-чотирьох псалмів, дуже різних, які не підряд ідуть, і він може їх обривати на півслові. І це, ну от, наприклад, «Найдена тя і сила вишнього осі». Значить, осі. Про що йдеться? І далі він пише ецетера, він вказує ецетера. Тобто це скорочена цитата «Найдена тя і сила вишнього синить, і тя тім же і так далі. Значить. Тобто він для себе в текстах своїх проповідей, які виголошує, він скорочує речі, скорочує цитати із Біблії, не тільки псалми, але псалми дуже часто. Це означає, що він знає їх на пам'ять. Що він під час проповіді може спокійно, без того, щоб зачитувати, процитувати те, що потрібно. Я хочу сказати, що нічого дивного. Ми просто пригадаємо, що псалми не тільки в богослужбовій практиці широко вживалися, ще й були і навчальною книгою. Ну а Біблія, правда, різні її частини по-різному, але була <laughs> розбита на зачала, які впродовж року зачитувалися в церкві на богослужіннях. Так що те, що інтелектуал того часу добре освічений міг велику частину Біблію мати в голові, мені здається, не є дивним. Ну, але мені проповіді дозволяють Яворського це ще раз підкреслити. Друге питання стосується іншого, чи другий сюжет стосується іншого джерела. Справа в тім, що Яворський, плідний проповідник, який багато виголошував проповідей і писав їх, одним із джерел мав свої власні проповіді. Тут якось, значить, була у нас дискусія, не у нас, але і на минулому нашому семінарі і поза семінаром про плагіат. Не зовсім, значить, мені здається, вдало закинута в тому сенсі, що ми дискутуємо не про опубліковані тексти і так далі. Значить, але тут, очевидно, якби ми говорили не дуже коректно по-сучасному, то Яворський був типовий автоплагіатор чи самоплагіатор. Значить, ну, єдине, що знову ж таки він не публікував і не видавав свої тексти за нові. Це дуже добре видно, коли ми порівнюємо його різні проповіді і бачимо, що інколи і на ті самі праздники Але також на різні праздники з проповідей він бере цілі фрагменти. Фрагменти – це не про абзаци йдеться, а про аркуші, про 3 аркуші, там, значить, 4, 5, 7. Просто переносить у свою проповідь іншу. Ба більше, в нього по текстах його проповідей ми на полях можемо зауважити авторські нотатки, де він сам для себе вказує, а це можна було б розвинути в іншій проповіді, а це пригодиться там ще в якійсь проповіді. Ну от, наприклад, в 1693 році в Батурині він виголошував казання на честь Йоанна Хрестителя і розвивав тему, що Йоанн – це глас вопіющого і толкущого в окаменіле серце наше Христа Ісуса. І далі він в 6 пунктах, це 2,5 сторінки, пояснював, навіщо нам цей глас потрібен. Значить, бо глас – це те, що прикликає нас, отстоящих, к Богу, бо голос – це те, що нас пробуджує від сна гріховного, значить, він ці теми розвиває. Наступного року, вже в Києві, зовсім з іншої нагоди, на праздник Пресвятої Трійці, Яворський знов зачепив тему голосу, але тепер голосом в нього був не Йоанн Хреститель, тепер він таким голосом називає Бога Отця. Значить, він писав, що небо сьогодні утішає нас і гласом, і словом, і язиком, то є Богом Отцем, і Сином, і Духом Святим. Значить, глас тут Бог Отець. І далі він розказує, чому глас потрібний. Половину отих всіх аргументів, які минулого року в Батурині виголошував, він дослівно переносить у цей свій текст. Ну, а коли йдеться про проповіді з нагоди того самого праздника, то тут ми знаходимо значно більші запозичення. От, наприклад, не просто запозичення, а навіть та сама тема проповідей. Значить, проповідь має бути тема, на яку проповідь виголошується. От, наприклад, з нагоди праздника Святого Миколая в 1697 році, Грудневого Миколая, в 1698 році тема була та сама. «Прийде ангел і ста пред алтарем і міє кадильницю злату». З Апокаліпсису. Ну і, відповідно, далі Яворський розвивав тему своєї проповіді. Якщо ми порівняємо ці два казання, то побачимо, що і вступ, і закінчення, і частину тексту він переносить дослівно. Але що цікаво, в 1697 році Яворський проповідь редагував. Переносить він уже редагований варіант. Тобто всі нотатки, правки, які він робив на полях, він враховує. Аж до того, що переносить такі речі, як звертання навіть до слухачів. Отже, він, як і типово було в той час, він в проповідь вставляє там «слушателі мої» або що. Він <laughs> навіть оці частинки всі переносить, тобто вже відредагований, правлений текст. Значить, ця інформація може бути придатною для того, щоб зрозуміти, чому Яворський так ретельно на початку кожної своєї проповіді занотовував, де він її виголошував і коли він її виголошував. Бо це могло бути для себе нагадування, що чи можна в тому самому місці перед тією самою аудиторією повторяти той самий текст, чи не можна. Значить, ну, бо праздник то один і той самий, але виголошувати його можна було в різних місцях. Ну і третє, сюжет, який я хочу підняти, от уже в згаданій проповіді на Святого Миколая 1697 року є такий сюжет про різні вівтарі, там дерев'яний, золотий і тому подібне. І от натрапляємо на такий пасаж. Але говорячи про дерев'яний вівтар от древес негніющих, але говорячи о древах негніющих, вопросим еще філософов, що то есть гнилость, або істління і отколь родиться. Научають вони, же гнилость родиться от двох матерій – мокроти і теплоти. Але так, жеби була мокрота внутрішня, а теплота зе внутрішня. І якщо буде і теплота, і мокрота внутрішня, то там гнилость або істління місця немає. Наприклад, поки чоловік і мокроту внутрішню, і теплоту внутрішню собі має, поти гнилость або істління не знає. А як тільки самую мокроту внутрішню має, а теплоти внутрішньої цілком не маш, але тільки теплоту зе внутрішню, або від сонця, або теплої ізби, на тот час чоловік мусить істлінню подлягати. Яворський звертається до людської смерті. Тут же я вас вопрошаю, слушателі смертної храмини нашої тілесної разорення і падення яким способом бывает? Повідають філософи, що когда в чоловіце всі поміненні чотири елемента – земля, вода, воздух, огонь в міру бивають, то чоловік і жив, і здоров. Як же скоро тільки один котрий елемент почне перемагати і противний собі другий елемент звитяжити, то юж там смертельного храмина тілесне нехай ся сподівається упадку. Ну і далі пояснює. Тобто, якщо багато буде тепла, тобто гарячка, то людина там помре, там багато води і тому подібне. Значить, розгляд чотирьох згаданих елементів і їхнього балансу і всього іншого – це абсолютно теж типовий сюжет лекційний із курсу натурфілософії. Гізель, наприклад, те саме піднімає і розповідає. Отже, це те, про що мені здається, на що мені здається, трішки менше звертають уваги, коли аналізують тексти проповідників, шукаючи якісь запозичення такі, ну, оригінальніші, солідніші або що. Але от на прикладі дуже солідного проповідника Стефана Яворського ми бачимо, що джерела могли бути різні. В 90-ті роки, коли він ці проповіді писав, ну, більшу частину 90-х років він був якраз професором філософії у Києво-Могилянській академії, так що він міг довго, довго не вигадувати і не шукати, що йому сказати з нагоди, коли треба пояснити те чи інше явище. Ну, а уже під кінець 90-х років він був настоятелем Пустино-Миколаївського монастиря, який ми вже не раз сьогодні згадували. От, і зрозуміло, що як настоятель мав виголошувати проповіді, ну, принаймні на праздники храмові, так що, але обов'язків в нього могло стати набагато більше, так що самого себе переписувати і ще раз виголошувати, очевидно, не було чимось таким незвичайним для того часу. Дякую за увагу.